Президент США Барак Обама підписав пакет скорочень витрат бюджету. Скорочення раніше вже ухвалив американський Конгрес. Президент каже, що шкодує про необхідність підписувати цей документ і що скорочення можуть зашкодити американській економіці. Скорочення, також відомі як секвестр, складуть 85 мільярдів доларів.
None of this is necessary. It's happening because a choice that Republicans in Congress have made.
Цього не треба робити. Це відбувається тому, що республіканці у Конгресі так вирішили. Вони дозволили, аби ці скорочення відбулися, бо відмовилися піти на інші компроміси, які б дозволили зменшити дефіцит бюджету.
They've allowed these cuts to happen because they refuse to budge on closing a single wasteful loophole to help reduce the deficit.
Міжнародний валютний фонд також виступає проти цих скорочень, бо вони можуть сповільнити світове економічне зростання.
No, it's just ridiculous that
Це просто нісенітниця, що Конгрес і президент не можуть полагодити між собою. Це стається час від часу, і це просто несправедливо по відношенню до людей.
unfair to the people.
Hasn't this happened a bit too many times during presidency?
Хіба так уже не було за час президентства Обами? У мене відчуття, що ми нікуди не рухаємося. Це нісенітниця. Скорочення торкнуться оборони, освіти та системи охорони здоров'я. Республіканці прагнули бюджетних скорочень, тоді як демократи схилялися до підняття податків. Наприкінці минулого року Конгрес і Білий дім уклали угоду, спрямовану на уникнення фіскального обриву, до якої ввійшли секвестр та часткове підвищення податків.